З вами Сергей Ястребов. До нас сьогодні в гості приїхала дівчинка з сонячної Англії. Скаржиться дівчинка на біль по задній поверхні стегна та гомілки, так?
Угу.
При наклонах. І зараз спробуємо їй допомогти. Для початку зробимо деякі тести, щоб оприділити точне місце проблеми. Почнемо з пресловутої проби Ласега неврологічної. Для цього ми носочок натягнемо на себе і, і попробуємо.
О! О!
Ага. Не дає підняти. Значить, що? Сідничний нерв зажатий. На всякий случай, на всякий случай перевіримо поперек і будемо розбиратись далі. Так. А поперек у дівчинки условно здоровий. Тут нема такої проблеми, яка буде давати їй на ногу. Проведемо зараз іншу пробу. Упрощену пробу Патріка. Ага. І що ми бачимо?
Ау.
Суставчик тазобедрений не розкривається.
О!
Угу. Ну, для порівняння, бачите, тут проблем нема. Так. І тепер будемо розсуждати, чому погано працює у неї сустав. Або це прояви коксартрозу, або це прояви елементарного подвивиху. І спішу вас обрадувати, це не коксартроз, це елементарний вивих в тазобедреному суставі. І... Так що всі,
О, вибачте.
всі погані думки ми відкидаємо. Зараз починаю вас лікувати. Так що, друзі, зараз вправлю їй сустав і подивимось, що буде. Слідкуйте.
Як вправляю, я його нікому не, не покажу, то буде таке блум.
М.
Кажи.
Док, як довго я вас чекала. О!
<laughs> Я такий.
Тепер а, а, як е, довго я, я, я зможу грати на скрипці тепер. <laughs>
Да. Знову привіт, мої любі друзі. Перевіряємо нашу роботу. Зміщений кульшовий суглоб я виправив. Дивимось. Як тепер? Бам!
Ого, нічого собі. А так можна було.
Порівняй, порівняйте до
Ау.
і після. Тепер дивимось. Проба Ласега. Ова!
Нічого собі. Я все, я йду в цирк.
І дівчинка йде в цирк.
Точно. Завжди, завжди мріяла виступати у цирку. Тепер буду. Клас.
Бережіть себе, я за вами сумую.
Дякую.
До зустрічі. Па-па.